Бюджетний телефон для бабусів, дідусів або дітей. Також, щоб не шкода було потратити кошти і отримати за ці кошти хороші характеристики. Вбудована пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт, оперативна пам'ять вісім гігабайт плюс шістнадцять. Ну це все фігня, це китайці так вам просто пишуть, що ви собі думали, що там у вас буде плюс шістнадцять, але насправді її немає. Маємо ен еф сі, а ен еф сі це те, що ви вже зможете розраховуватися картою в супермаркетах, в магазинах, і це вже круто. По комплекту вам дають захисне скло, але яке жодним чином не захищає від сучасних дітей. Китайці цього разу постаралися і зробили просто неймовірно гарний дизайн. Ви тільки подивіться, як переливається задня кришка. Що ми маємо? Розмір екрану шість шістдесят сім, дев'яносто герц, батарея п'ятсот міліампер, фронтальна камера вісім мегапікселів, основна п'ятдесят, плюс два. І тут є макрозйомка. Вони є в різних кольорах, але для відео я вибрав блакитний. Роз'єм під наушники є, мікрофончик на зарядку Type-C, два динамічка, правда не стереозвук, тому що це бюджетка. Слот під дві сім-карти і ес ді-карту. Комплектація — це тобі не iPhone, ти отримуєш і захисне скло, і чохольчик силіконовий, який не потрібно окремо докупляти. Дивіться. Раз, два, і все, і ти користуєшся. Ну, з коробки вже все маєш. Інструкція, далі кабель Type-C, будь ласка, є. Ну і зарядка, вони вирішили цього разу зекономити і зробили на вісімнадцять ват. На боковій панелі сканер відбитка пальця, перевіряємо, наскільки чітко все працює. Працює чітко, без затримок. Ще як блогера мене цікавить камера. Давайте одразу зробимо якесь фото, і я вам скажу, що камера тут відверте лайно. Ви подивіться тільки, наскільки вона розмито і неточно передає колір. Дивіться, ну це ж просто якась муть. Я вам скажу, що навіть ось цей Shark вісім, я вам показував недавно, попередня модель, тут знімає просто, ну камера тут реально крута за ці гроші, а тут камера, ну просто лайно. Кажу та як є. Далі давайте запишемо відео і подивимося, як воно буде писати відео, цей чудо-телефон. Якщо ви розглядаєте цей телефон в якості зйомок, я вас розчарую.
Подивимося, як воно буде писати відео, цей чудо-телефон.
<laughs> Ну, пише ніби непогано, но то, що колір він передає неправильно, це раз. Ну і звук такий собі, плоскенький. Стабілізації тут оптично ніякої немає, тому що це ж бюджетка, він коштує трішечки більше, ніж сто доларів. Яка різниця між двома моделями? Shark вісім дві камери, Shark дев'ять три камери. Одна з них муляж, ось ця. Якщо прикласти два телефона, Shark вісім буде трішечки вищий, і якщо тако подивитися, Shark дев'ять ніби товстіший. Ну насправді це не так, тут скло йде в рівень, а ось тут йде ще така невеличка рамочка на корпусі. Ви будете здивовані, но в попередньої моделі камера в сто разів краще. Ви тільки подивіться, які кольори тут і які тут. Давайте роблю фотку, дивіться, зробив. І тепер ось тут. Хопа, зробив. Заходимо і дивимося.
<laughs> Бляха, дивіться, бачите? Дивіться, ось тако вам покажу. Раз, і збільшим, і подивимося. І де буде краще. Дивіться. <laughs> Все ж таки, Shark вісім по камері він буде в рази краще. А тут просто якась муть стоїть. Режим макрозйомки в телефоні, який коштує орієнтовно п'ять тисяч гривень. Показую, сфотографував. А тепер дивіться, яка макрозйомка. <laughs> Просто тупо все злилося. Характеристики двох моделей. Тут китайці таке понаписували, що я вже не знаю, кому вірити. Оболонка однакова, тут трішечки новіша версія. Пам'ять, в принципі, все чудово. Shark дев'ять, тут дивіться, написали процесор, який, скільки ядер, яка частота і так далі. Shark вісім просто вісім ядро. Ємність акумулятора на Shark дев'ять тисяч міліампер, а на коробці написано п'ять тисяч. Далі Shark вісім, п'ять тисяч міліампер. Оперативна пам'ять Shark дев'ять вісім плюс п'ять, а на коробці написали вісім плюс шістнадцять. Тут вісім плюс шість, а на коробці написали вісім плюс вісім. От кому вірити, я не знаю. Роздільна здатність екрану в новому суперсучасному телефоні Shark дев'ять ейч ді екран, а в старому Full ейч ді екран. <laughs> Камера п'ятдесят мегапікселів, дивіться, тут камера п'ятдесят мегапікселів, а в старому шістдесят чотири. Основна тринадцять, а тут основна вісім. Я не знаю, чи це правильно вони понаписували. Що ти думаєш, напиши мені. Зайшов в ютубчик і давайте послухаємо, як він буде грати, бо ж не всім бабусям і дідусям треба суперкрута камера. Погнали!
Ніжним подихом тумани оповили,
Ніби непогано, два динамічка, правда, немає стереозвуку. А тепер попередня модель.
ніжним подихом тумани оповили.
Мені здається, що цей попередня модель грає набагато чистіше. Я не знаю, підписник, ти ось послухав, можеш перегорнути назад, прослухати ще раз і напиши мені у коментарі, який, на твою думку, грає чистіше і краще. Їдемо далі, крутимо педалі. На коробці приклеїли наклеючку, що це ен еф сі. Бачите? Тут не пише ніде, що це ен еф сі. Дивимося, тут ен еф сі написано, і можете звернути, що екранчик в нас самий звичайний. Тепер, дивіться, тут немає, що це ен еф сі, і пише, що екран у нас Full ейч ді. <laughs> Уявляєте? <laughs> Тепер показую Shark дев'ять і Shark вісім. Що ви подивилися, дивіться, однаково все так. Гортаю сюди, гортаю сюди. Що ми бачимо? ен еф сі є як в одній моделі, так і в іншій. Навіть якщо тут не вписали, що є ен еф сі, а ен еф сі тут є. Я не знаю, як воно там з'явилося, але воно є і воно буде працювати. Єдина відмінність двох моделей, тут вам додали сканер кю ар-коду в новій моделі і якусь безпеку. В цьому році виробники нових моделів телефонів вирішили положити на нас хер. Навіть взяти той же самий iPhone, трішечки переробили корпус, щоб старий чохол не підходив до нового телефона, і все, і додали тобі ціну, щоб ти вже брав, бо це нова модель. Ідентично тут.
Одна камера муляж, зробили гарнесенький такий корпус, що він переливається, да, стильно гарно, такий гарнесенький, ну подобається, ну класний. Два динамічка, хоча по суті один грає теж непоганий. Зробили гірший екран, гіршу камеру, додали плюс тисячу гривень і все. А що ж робити, коли в тебе є чотири тисячі гривень і ти хочеш якийсь нормальний телефон? Ось дивіться, чотири тисячі гривень, Redmi A три і Blackview Shark вісім або Blackview Shark дев'ять за п'ять тисяч гривень орієнтовно. Тут три гіга оперативи, шістдесят чотири вбудованої, тут виходить вісім на сто двадцять вісім, вісім на двісті п'ятдесят шість. Цей тупить просто страшне, тому що син ним користується і каже, що ним просто нереально. Навіть TikTok не подивишся, нічого, просто цегла. Просто цегла для того, щоб дзвонити і щось там собі подивитися в Телеграмі, Viber, все. Xiaomi за чотири тисячі дає тобі голий телефон, без зарядки, без чохла, без нічого. Просто коробочка за чотири тисячі гривень. Тут тобі є і зарядка, і чохол, і захисне скло, і характеристики більші. Петрович тобі показав, розказав, а ти собі думай, який тобі краще купити. Супер класний Blackview Shark дев'ять з класним корпусом чи суперпотужний наворочений Blackview Shark вісім.